Олімпіада – це не лише суперництво, це можливість побачитися з однодумцями, це можливість отримати неоціненний досвід, який стане вам в нагоді на вашому подальшому інтелектуальному змагальному шляху.
Це проходила 24-та всеукраїнська учнівська інтернет-олімпіада з фізики. Вона проводиться вже третій рік на базі Українського фізико-математичного ліцею. Ця олімпіада є другою по значимості українською олімпіадою з фізики учнівської, яка також складається з теоретичного та експериментального турів, що дуже важливо. Діти роблять вживу експеримент зі справжнім обладнанням, що зараз доволі складно організувати, але це ми спромоглися завдяки підтримці з усіх боків, особливо нашого спонсора фонду «Разом». Переможцями олімпіади стало багато учнів Українського фізико-математичного ліцею. Дехто з них отримали перші місця, і багато хто отримав запрошення на участь у четвертому етапі всеукраїнських олімпіад з фізики поза чергою. Тобто рейтинг буде дозволяти повести від нашого навчального закладу більше учнів. Класично переможцями стають ті регіони, в яких діти можуть навчатися зараз вживу. Це Львів, це Київ, але ж все одно навіть в таких дуже небезпечних районів, як Миколаїв, Харків, приїжджає багато учнів і перемагає також. Це дуже приємно, що ця олімпіада охоплює всі регіони нашої країни і дозволяє учням приїхати і відчути справжнє свято, свято фізики.